Твої почуття теж важливі. Вітаю! Мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «ONUKA». Поряд зі мною Марія, кризова психологиня гарячої лінії психологічної підтримки Міжнародної організації з міграції.
Доброго дня. А ми тут для того сьогодні, щоб допомогти українцям зрозуміти, як працювати з важкими емоціями, з тривогами і зрозуміти, в яких випадках слід звертатися за психологічною допомогою. Тож починаємо.
Періодичне відчуття болю у грудях. Коли згадується згорілий будинок з усім майном, особливо фотографії рідних, бабусь, дітей, біль, що більше ніколи не можу побачити ці світлини. Страх, що вже не буде, як раніше.
Дякую вам за такий запит. По-перше, почну з того, що є різниця між фізичною втратою і емоційною втратою будинку. Ми сьогодні будемо говорити про емоційну втрату. Це про те, що наші тривожні думки можуть ще більше піднімати в нас тривогу. Іноді важливо розуміти, що чим більше ми про це думаємо, тим більше наша тривога зростає. Ми рекомендуємо робити дуже прості дихальні вправи. Ми вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. І проговорюємо про себе, що я вдихаю і я видихаю. І так хоча б кілька хвилин. Навіщо потрібно дихати? Того, що коли ми переключаємо увагу на своє дихання і спостерігаємо, як ми дихаємо, і проговорюємо собі про це, таким чином ми переключаємо увагу на відчуття в тілі, а не думаємо про наші тривожні думки. І таким чином можемо допомогти собі знизити цей рівень тривоги.
Розумію, що відчуття втрати дому і матеріальне, і нематеріальне – це взагалі одна з найбільших фобій людини, тому що це все, чим ти жив, це друзі, це настрій, це діти, це батьки. Якщо для молодої, більш-менш такої людини це складно, як пояснити людям похилого віку, які, наприклад, все життя прожили в цьому будинку, і їх батьки, і їх батьки, тому що такі випадки дійсно є, як з ними працювати, тому що, мені здається, техніки дихання для таких людей, які втратили повністю сенс і ідентичність, і майбутнє, які силою не хочуть, наприклад, покидати цей будинок, але вони вимушені. Як от в таких кейсах працювати?
А коли до нас звертаються люди з такими запитами, А перше, що ми рекомендуємо, або брати собі на системну підтримку психолога, на нашій лінії така є можливість, люди можуть отримати до десяти сесій безкоштовних. Для чого? Для того, щоб мати людину, в якій вони можуть контейнерувати ці важкі емоції. Тому що людям похилого віку, в першу чергу, треба проговорювати всі ці переживання, тому що кожного разу, коли ми проговорюємо цю історію, наш мозок її перезаписує, а отже, він уже може дивитися на неї по-іншому. А далі в таких випадках ми пропонуємо людям знаходити, все-таки відновлювати ті хобі, які, наприклад, у них були вдома. Якщо вони люблять щось садити, навіть якщо вони наразі живуть тепер на квартирі, щоб садити хоча б квіти в вазонах. Або, наприклад, знаходити спільноти, де вони можуть спілкуватися з людьми схожими історіями.
Мене турбують постійні атаки на наше місто. Турбує, що дитина під час тривог відчуває сильне хвилювання. Це дуже близька до мене тривога.
Коли люди звертаються до нас з такими запитами, ми, по-перше, проговорюємо з ними про першу психологічну допомогу, і перший принцип – це безпека. А треба подбати про безпеку, чи люди наразі в безпеці, далі ми можемо з ними працювати в таких випадках. Що головне, щоб доросла людина в цей момент була стабільно емоційна. Тому що якщо поряд з дитиною стабільна доросла, то дитина може на неї опиратися. Якщо простіше проговорити, то це всім відома картинка в літаках, коли спочатку маску одягаємо на маму, а потім на дитину. І далі, якщо є така можливість, говорити з дитиною про це, давати їй можливість проговорити про її переживання. Можливо, в форматі гри, можливо, в форматі образів, але про те, щоб дитина проговорювала про ці емоції.
Тобто у нас така ситуація, що в дитячому садочку є укриття, але дитині там дуже страшно, він там плаче. Але я, сидячи вдома, наприклад, або на роботі, не забираю його із укриття, тому що я вибираю його фізичну безпеку. Ну, чи правильно я поступаю, адже я знаю, що йому психологічно і емоційно там важко, складно, він наляканий. Хоча, звісно, що і вихователі, і однолітки намагаються його заспокоїти, але е, я його не забираю, тому що для себе роблю вибір у бік фізичної його безпеки. Чи це правильно?
А ви правильно робите, але дуже важливо пояснювати дитині і пояснювати через свої емоції, що я теж за тебе дуже тривожусь, що я теж хочу, щоб ти, ти був в безпеці, тому я тебе залишаю там. Але говорити в цей момент, що я кожну думку в такий момент з тобою. Тобто максимально показувати дитині, що ви залишаєте з нею емоційний зв'язок.
Зрозуміло. Виходить, що е, діти вже точно в контексті всіх подій, що відбуваються, розуміють, що це не казка, і треба, напевно, правильніше пояснювати дійсно тими фактами, що відбуваються, чи робити це більш кінематографічно, тобто оминаючи деякі гострі кути, чи називати речі своїми іменами.
А краще це робити все-таки в форматі гри, тому що діти навчаються краще через гру, та, тобто про те, як ми розуміємо цю ситуацію, яка відбувається. І за можливості, знову, якщо дитина може намалювати, хай малює, якщо дитина може поліпити, хай ліпить.
Страх за майбутнє своїх дітей, що я можу дати сину, не маючи нічого сама. Він не може адаптуватися на новому місці, плаче, хоче додому, його нічого не радує, не можу задовольнити його мінімальні потреби. Я уявляю, наскільки це складно. Мені досить повезло, що на початок повномасштабного вторгнення моїй дитині не було ще трьох років, і він мало розумів контекст, у нього не було суперблизьких таких друзів, і йому було все одно, де бути, головне, щоб були мама, тато, бабуся, дідусь, тобто його найближчі люди. Але я від друзів знаю, наскільки це важко, коли дитина старша, і в неї зникає все, її друзі, її оточення, її секції, її школи, її садочки. Дійсно, це дуже розповсюджена фобія і тривога. Що з нею робити?
А, так, в таких випадках ми рекомендуємо дорослим звертатися на нашу гарячу лінію для того, щоб ми допомогли їм створити їх особистий план адаптації а, і допомогти налагодити комунікацію з дитиною, щоб краще її розуміти. Підлітки можуть на нас звертатися безкоштовно на нашу лінію також, але у нас є правило, що перша консультація ми надаємо, але якщо дитина хоче далі працювати з психологом, тоді потрібна згода від батьків, і, і далі дитина може отримувати для себе психологічну підтримку.
Підліток з якого віку вважається? дванадцять, тринадцять, шістнадцять?
дванадцять, тринадцять, шістнадцять до нас телефонують.
Це, до речі, супер варіант, тому що в мене дуже часто підписники питають, куди їм звернутися, кого порадити. І дуже часто це якраз підлітки, діти, і це просто чудово, що є можливість для дітей. Якби в мене в дитинстві був такий шанс звернутися там в чотирнадцять років по допомогу, мене б це врятувало в майбутньому від дуже багатьох таких тривожних, депресивних станів.
А, ну, і, до речі, бувають запити взагалі дуже такі, наприклад, там, я програв в якійсь грі, я дуже злюсь, як мені з цим впоратись. Тобто бувають абсолютно різні запити на розуміння своїх емоцій, і ми в таких моментах надаємо підтримку і багато пояснюємо цього процесу, да, як працюють емоції, дитина може для себе таку брати психоосвіту з нашої гарячої лінії.
Мені здається, краще в такому простому варіанті звернутись, ніж в складному не звернутись. Я думаю, що це прекрасно, що є можливість проговорювати свої почуття і вчитися їх приймати і як з ними поводитися. Дякую.
Я втратила віру в себе. Мені здається, що я вже ніколи в житті не впораюся з будь-якими іншими труднощами. Я думаю, що це дуже багатьом знайома тривога, і мені особисто також.
Це про пошук нових сенсів. Цим дуже працює добре мотиваційне консультування. Може бути ознакою вигорання ще, да, того що е, якщо людина неймовірно втомлена, ну, а вона працює на те, щоб вижити довгий час, то з часом є відчуття, буде з'являтися відчуття вигорання, а за ним і відчуття зневіри. В цьому випадку ми через тестування розуміємо, в якому справді наразі стані людина. Якщо це просто про втрату сенсів, то ми тоді працюємо в форматі мотиваційного консультування, щоб знайти нове бачення, нову, той же будуємо план підтримки, план, що людину може почати мотивувати, що раніше, наприклад, людину мотивувало і що вона може з цього досвіду знову забрати в своє сьогодення. Тобто людина з цим, з цим запитом також працюють психологи.
Я думаю, що це все ще дуже ускладнюється, наприклад, якщо ти в іншій країні і з новою мовою, з новою культурою, як знайти себе в абсолютно новому просторі, як діяти в таких випадках.
А, так, до нас телефонують українці, ну, з, з усіх регіонів нашої країни, але, але й телефонують українці, які знаходяться за кордоном. А, ці, ці дзвінки також а, безкоштовні. А, і, тобто, що може бути найкраще, це перше, це дати можливість проговорити свої переживання, того що знову, коли ми а, структуруємо наші переживання, ми розуміємо, з чим потрібно в першу чергу працювати, а з чим а, можна далі і далі рухатися.
Розумію, що це такий рятувальний круг, який може перенаправити, допомогти по місцю вже знайти якусь таку конкретну практичну допомогу. Я думаю, що це також дуже важливо, що можна вирішити, пристосуватися і практично покращити свій стан і фізичний, і, головне, емоційний. Доброго дня! Мене дуже хвилює те, що я не знаю, чим займатися у своєму житті. Це стосується роботи, сім'ї, країни, проживання, всього. Не можу себе знайти. Іноді такий депресивний стан, що я нічого з собою не можу зробити.
Ну, найперше, є такий вислів, що те, як реагує наше тіло на цю ситуацію, це нормальна реакція наша психіка на те, що відбувається. Да, ми пояснюємо, що це нормальний стан людини відносно тих подій, які зараз відбуваються. А далі а, треба зрозуміти, а, що за, який досвід має людина відносно травматичності. Та, тобто є різні триво-, види тривожного стану, є різні види травми, да, тобто є пряма травма, непряма травма, є колективна травма. А, і А також важливо зрозуміти зміни в поведінці, про які я вже говорила, і про те, яка допомога наразі потрібна людині, да? Тому що комусь достатньо одноразової допомоги, людина зрозуміла, що їй робити, а комусь потрібна системна підтримка, того що рівень тривоги дуже високий, і людина не може з цим впоратися. Тому в таких випадках ми рекомендуємо брати системну підтримку психолога.
Я так розумію, що окрім того, що у нас особистісні травми, у нас дійсно ще й колективна травма. І я часто е, чую те, що у людей зустрічаються все частіше панічні атаки. Як можна ним зарадити, які техніки є, щоб з ними справлятись?
А що ж таке панічні атаки, як ми можемо спостерігати, що це вони? Це перше, ми можемо відчувати неймовірну тривогу, що щось має відбутися, але немає фактів. Да? Тобто ми знаходимося, наприклад, в безпечному місці, а нас дуже сильна тривога. В цей момент може відчуватися, що не вистачає дихання, тобто людина може глибоко вдихати, але все одно їй буде не вистачати кисню. А також може бути відчуватися як таке завмирання, що людину всю її стиснуло. А, і а, дуже важливо розуміти, що від панічної атаки ще ніхто не помирав. Да? Тобто це той стан, який потребує якраз і самодопомогу, і за можливості потім а, системної роботи з психологом для того, щоб а, допомогти людині налагодити її реакцію на будь-які а, тривожні реакції, ну, тривожні ситуації, які відбуваються навколо неї.
Я так розумію, що якщо вперше це відбувається, це дуже страшно для людини, вона може не зрозуміти, що це таке, які є техніки, щоб цьому запобігти і як взагалі з ними справлятися, з панічними атаками.
Дуже проста техніка – це амулет або якийсь предмет, який у вас пов'язаний з гарними емоціями. Це може бути навіть фотографія про час, де ви були щасливими. Це може бути якась річ, яку ви купили собі на згадку про улюблену подорож. А як ми це робимо? Ми беремо цю річ в руки, а намагаємося на неї налаштуватися на ті позитивні емоції, які ми відчуваємо, згадуємо той позитивний досвід. А далі ми переключаємо увагу на те, що, якої форми ця річ, ми її описуємо, як її тримати в руках. Розглядаємо її з різних сторін, да, про те, яка вона ця річ, про що вона для мене, з якого кольору, з чого вона зроблена. І таким чином, знову ж, ми переключаємо увагу нашого мозку на, на ту річ, яка про позитивні емоції. Таким чином ми можемо допомогти собі впоратися з тривожним станом.
Ну, тобто це може бути, наприклад, оця каблучка.
Так, ви можете взяти її собі в руки, а подумати про те, про що вона для вас, який сенс вона вас, для вас несе.
Так? Це любов, сім'я, музика, Україна, діти, Собака і відлік нового.
Угу. Угу. А, і далі а, відчути її в руці, да, якого вона кольору, якої форми, що, можливо, на ній вигравіровано, які малюнки на ній.
Та тут всередині якраз є гравіровка «Відлік», що для мене дуже важливо.
Угу. І таким чином, коли ви переключаєте увагу на цю річ, ви берете для себе ресурс відносно того, що для вас ціннісно, що для вас важливо, і даєте собі підтримку, і ваша нервова система реагує на те, на це як на зниження тривоги. Тому, будь ласка, носіть з собою ці річі, використовуйте в будь-яких ситуаціях, коли ви будете відчувати, що тривога підвищується.
Дякую. Я думаю, що ми сьогодні проговорили про безліч тривог, що тривожать, що відбуваються сьогодні в житті українців, але це точно не всі тривоги, які є, не всі фобії, не всі страхи, тому що всі ситуації особистісні. І якщо ви не знайшли відповіді серед наших сьогоднішніх розмов, то можна шукати відповіді в соцмережах МОМ або звертатися на гарячу лінію психологічної підтримки Міжнародної організації з міграції.
Так, я нагадую, що ми працюємо кожного дня і навіть вихідні з десятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. А на нашій лінії ви можете отримати професійну психологічну підтримку. А ми працюємо, ви можете обирати для себе, якою мовою ви хочете отримати підтримку. Це може бути українська, російська, англійська, бенгальська і навіть арабська. А також до нас можуть телефонувати люди з України, з Угорщини, з Чехії, з Литви, з Польщі, Словаччини і Великобританії. Тому є можливість підтримувати українців. І також нагадую, що якщо ви телефонуєте на нашу лінію, ви отримуєте психологічну підтримку на першій лінії, але якщо вам потрібна більш системна підтримка, у нас є можливість вас перенаправити на другу лінію психологів, і психолог буде з вами працювати один раз на тиждень і консультувати вас відносно вашого запиту. Також у нас є можливість отримати безкоштовну консультацію психіатра. Це все в онлайн, тому незалежно, де ви знаходитесь, чи є у вас можливість бути фізично, через онлайн ви можете отримати консультацію.
Мені здається, що яка би не була ситуація, наскільки розгубленими ви би не були, треба хоча б спробувати врятувати себе. Це може дійсно врятувати не тільки ситуацію, але й в цілому життя.
Так, тому нагадую, наш телефон нуль вісімсот двісті одинадцять чотириста сорок чотири. Це абсолютно безкоштовна лінія. Будь ласка, звертайтеся за допомогою, і ми вам обов'язково допоможемо.
Твої почуття теж важливі. Важко – поділись. нуль вісімсот двісті одинадцять чотириста сорок чотири.